Всім привітики, мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І спішу вам показати Марію Терезу, яку ви постійно бачите в моїх відео. Вона квітує зараз ось таким жовтеньким, літнім цікавим квітуванням. Чому спішу показати? Тому що квітоносик, який з весни вона видала, він починає жовкнути. І хочу вам показати порівняння. Квіточка літнього цвітіння розпускається такою геть жовтенькою, а от пройшло декілька днів, і вона такі щічки собі робить червоненькі. Ну, а ось це весняне цвітіння її. Верхній квітоносик я вже зрізала, він починає жовкнути і бачу, що скоро вона його відсушить. Тож, таке порівняння цікаве. Ця орха в повному розпуску була вже 20 липня того року і безперервно квітує цілий рік. 4 квітоноси вона мені за рік видала і радує мене кожного дня. В неї цілий рік було квітування. Ну, а це чармер теж в літньому цвітінні показав себе ось таким жовтячком. Я б його, мабуть, не впізнала, аби побачила в такому цвітінні усього. Такі квітоносики досить слабенькі літні, по декілька квіточок, все ж таки спека зіграла свою роль. І ось таке весняне цвітіння. Він скинув зимові квіти і теж довго-довго вже квітує у мене. Такий цікавий. Я йому підперла по-іншому тримача до квітоноса, тому що вже аж до полички звісав той старий квітоносик. Ну, ось такі два в мене жовтячки зараз квітують. Цікавезні, як на мене. Прикольні. Прикольні. Ну і до цієї всієї гами покажу вам ще декілька своїх орхідейок. Одну я вам показувала, ми шукали назву, як її звати. Дякую дівчаткам, що допомогли мені знайти назву орхідейки. Цю орхідею звати Golden River. Така красунечка вже розкрилася гарненько і показує свої кольори. Досить велика квіточка, така цупкенька. Дуже мені подобається.
Теж в цю кольорову гаму вписується така літня-літня красунечка. Ну і наступна квіточка, яка відкрилась трішки темніша, така з переливом. Ну і сьогодні мене порадував ще один розпуск. Я дуже радію, що це не білявки. Багато орхідей в мене в цьому році розквітли сюрпризи, і вони не білявки. Це дуже-дуже мене тішить, тому що білявок у мене забагато. Це красунчик Монако. У мене колись така була орхідейка, але вона не пережила повномасштабну, вона загинула. І от тепер знову в моїй колекції вона є. Дуже радію цьому. Вона мені дуже подобається, ця орха. Такі ось кольори. Сонячні красунечки мої. Ну, а це, може, комусь буде лайфхаком. Ось такі пластикові стікера купила і використовую їх для того, щоб підписати орхідейки. Так вони виглядають. Якщо маркером намалювати, то вони не стираються. Дякую всім за увагу. Далі ще буде декілька розпусків сюрпризів. Покажу вам обов'язково. Всім гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.